Всім привіт-привіт! Слава Ісусу Христу! Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, на півдні, сході Херсонщина, Миколаївщина вже йдуть повним ходом жнива зернові. В нас ще, ще так ніби не чув, ну вже бачив, сюди ближче до Ровенщини бачив вчора змолочені городи ячменю зимового. Ну, хто коли починає ремонтувати комбайна, а я тільки починаю дивитися на нього, що, що йому треба. Ну, як що йому треба? В принципі, його болячки я знаю ще з попередніх жнив. Не всі будемо їх видаляти, ті болячки, але дещо треба де підшаламанити. От, наприклад, фари в очі повилазили йому. Це по гіляках як йшли десь е, по, попід деревами селом. Повитивосували фари. Е, пружинки. Ще той комбайн до нас попав. Багато пружинок не хватало, так як тут е, цього. Зломили пару трубів. Оцих не знаю, чи будемо їх міняти, чи так і хай собі будуть. Побачимо. Побачимо ще. То не, не життєво важливо. Значить, значить, там зломлений один сегмент. Бачите, самий перший. Підварити треба ту бляшку на ділителі. Так. Обірвали теж за дерева, зачепили, обірвали. Тут така була защита, похожа на цю защиту. Вона потрібна, бо якщо відкошуєш з тієї сторони, зазвичай це ліва сторона, тут нема збіжжя, але коли перший раз йдеш ділянку відкошувати, то в ці всі шестерні шківи попадає, е, ну, рослини попадають, замотує. Е, далі, далі, далі. Далі в нас, відколи ми ще його купили, бачите, там масляна пляма на наклонні. Е, це в нас, значить, там підкапує з, е, з гідравлічної, гідравлі, гідравліки системи розподільника. Де воно підкапує, то проблема. Я все боюся до неї лізти. І поки що я доходив таким чином, що... О, сусід поїхав. Е, виходив таким чином, що я просто собі в гідравліку доливаю перед жнивами масла, мені його на мої поля хватає. От бачите, тільки що навіть капелька впала. Бачите, там он з розподільника капає. Де воно капає? Капало воно так попередніх власників.
Ех, а, от що я забув. От що я забув, що, бачите? Е, ще в минулому році перед жнивами один циліндрик у нас пішов е, тормозний. Тут там на ліве, на праве колесо роздільні тормоза гідравлічні. Один циліндрик е, накрився, і рем, ремкомплекту я до нього. Точніше як, ремкомплект до такого циліндрика коштує е, дуже дорого. І я собі подумав поставити сюди якийсь запорожовський чи москвичовський радянський, але тоді вже не було коли. Та й мені одне, я не то, що там багато їжджу, мені і на одне колесо хватало тормозів, але треба їх зробити. Треба їх зробити. Значить, гідравліка тримає добре, от жатка піднята цілий рік стоїть і нічого її не бракує. Не бракує. Пас привода барабана такий собі, але нам хватить його ще. Що то я там дивився? Ходовий теж ще в хорошому стані. Так, тут защита, не хочу відкривати. Тому паси привода гідравліки дуже страшненькі, але щоб їх поміняти, то треба, блін, все того знімати. Куча роботи. Хай там крутяться, крутяться, хай там собі крутяться. Так, значить, що? Що, що, що? Ну, хто бачив, хто не бачив. А бачите, які паршиві ремні на гідравліку два. Такі вже зовсім дряхлі. Ну, на них нагрузка там маленька, але вони крутяться постійно. Заводиш мотора і завжди постійно крутиться. Е, вот. Ага. Нам треба. Ми до сих пор не, не поремонтували січкарню. В такому стані вона розбарахолена. І дуже я давно хочу то зробити. Це оту задницю, оце все гниле трухлю. Е, по-перше, воно проржавіло, по-друге, його порвало е, розбалансована січкарня. Е, хочу просто вирізати ото по саму надпись і повністю нову бляху переварити, покрасити. І тут теж так само поварити, зробити файно. Є така задумка. Не знаю, чи хватить здоров'я, часу. Потім є тут хвороба у нас. О! Значить, от яка хвороба. Бачите? Значить, получився у нас такий фокус. Здавав зад, заїхав в бур'яни. І, і настільки тут воно роздовбане, що бур'яни підняли циліндрика, і він злетів з наконечника. Треба зняти наконечники, завести на реставрацію. А тут теж, чуєте?
Тоже болтається. Правий теж болтається, коротше. А тут. Ні, тут добре. Значить, три наконечники треба на реставрацію. Бачите, яка тут решето. От. Оце хочу, хотів би замінити ту бляху, поставити сюди грубшу, нову. Тільки не знаю, чи дам ради. Так. Грохот. Грохот нас особо не смітив. Ми розраховуємо молотити в цьому сезоні тільки сою. Соя вона крупнішечка, то не то, що якийсь. А от що не подобається мені, бачу мокрий грохот. Сьогодні вночі був дощ. Десь, значить, попадає сюди дощ на грохот. То не добре. Так, що там ми ще? Що там ми ще? Е. Є! Ото я кажу, що це бляха. Ще попередні власники з нею мучилися. Бачите? Ех, так. Що там далі? Значить, далі, далі в нас зірочка елеватора верхня. Тільки не пам'ятаю, котрого елеватора. Дуже вже в страшному стані була. Ух ти, дивіться, шкляки. Ой, тут на заїзді якраз. Так, зірочка елеватора в нас є одна нова. Побачимо. В принципі, нам би ще хватило її і так. Але подивимося, бо то тільки зачепи. Зараз тільки зніме елеватора, з елеватором ще якась зараза. Тут дзюрка протерта знайдеться. Тож зірочка погана. Ну, побачимо, побачимо. От бачите, оце накапано. О! Десь воно капає. От бачите, булючка висить свіжого масла. Звідки воно капає? Ну, розподільник. Я дуже не хочу лізти до нього. Бо знаю, тільки зачепи. Ото гідравліка зараза. Причому я не знаю її тут принципу. Тільки зачепи. Багато хто скаже, я думав, що то пускає з цього болтика, але той болтик він ходить. Це якась регулювання, як рычагами переключаєш, він ходить сюди-туди. Ну, бачу, що капельки є і вище. Значить, десь щось з вищого. Звідки воно, зараза, чи ще з самого верху там, а там що зверху в нас? А там у нас зверху рычаги. Ну і цей циліндрик, оцей один з цих от циліндриків не робить, він просто там вчеплений, аби тільки пилюка не попадала.
От таке. Ага. Треба буде ще полізти, полізти, почистити камнеуловитель. Я ще не знаю толком, як він розбирається. Щось мені здається, що той його люк треба відкрутити. Чи ті його болти треба відкрутити. Та штучка, певне, відкриється, бо бачу, вона на шарнірах. І там камнеуловителя я ще, відколи той мотоцикл у мене. <laughs> Ой, блін, мотоцикл, комбайн. Я ще не чистив його ні разу. А треба. Ще я бачив, якісь були підшипники в жнива на, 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 на ісході. Вже не пам'ятаю. Знаю, що десь тут ті підшипники були тут взаді. Ну, розберемося, воно все покаже. Ну, дуже не хочеш, не хочеться, щоб воно показувало в самі жнива вже ті фокуси. Ну, що зробиш, то таке діло. О. Значить, фронт роботи є. Фронт роботи є. Ще не мішало би подивитися. Там дуже складна схема. Тут вигрузний. Капець складний. Оце редуктор вигрузного. А тут ще у цьому, в тому ізломі такий хитрий кардан. Причому хлопці, попередні власники, тут же замутили якусь самоділку, щось, що воно не шприцюється. Ну, нам поки хватало, звісно. Але ж будемо бачити, що воно як. Отаке во. В принципі, ми його продаємо. І сьогодні дзвонив чоловік по, по оголошенню, але він дзвонив по оголошенню з тої причини, що в нього точно такий самий комбайн, і йому обломило вал соломотраси, він не знає, де його можна купити, в паніці. Причому, я так зрозумів, що він десь становиться з сходу півдня України. Ну, це не перший. Фактично кожен сезон до нас з таким питанням звертаються люди. Причому звертаються і глядачі по Ютубу, хто бачить, і по Оліксу по оголошенню. Просто дзвонять по оголошенню: о, у вас такий комбайн, а не підкажете, де можна взяти такі запчасті, такі і такі. Ну, то підказують там, де я беру. Не знаю, купляють вони там через тих людей, чи ж не купляють, ну але ж треба допомагати е, братам по, <laughs> по, по колесах. <laughs> Так би сказав би я. От така ситуація. Добре, бувайте здоровенькі. Ділителі, я певне, що ті, не ділителі, а ліфтьори познімаю. У мене їх мало. Ну, вторік вони допомагали. Ото скільки їх було, ще один зняли. Бачите, там пропуск. Що то ми молотили? Гречку, да? То полеглицю дуже гарно брало, де була полегла. Полегла, поторочена. А цьому році розраховуємо на сою. Сою ми е, сіяли рідко. Ну, малий, малу норму висіву давали і міжраддя давали, через радок глушили. Да ще й був Денис е, десь проморгав, і було таке, що місцями не сіяло пару радків, тобто міжраддя в нас прилічно широке. Так що я думаю, що вона не виляже, не повинна вилягти соя. А раз вона не виляже, то для неї ліф, то ліфтьори фактично не потрібні. Ну, вони легко знімаються, фактично навіть крутити не треба, тільки щолк-щолки познімали. Та й все. Отакі плани. Бляха, років так п'ятнадцять назад, то я би того комбайна цілими сутками спати не лягав, крутив би. Я б його вилизав, викрасив би все, як ялинка був би. Маю на увазі світломузика, все як має бути. А зараз так не хочу крутити гайки, що то капець, то вже певне старість, чи то ленька, що ви скажете, народ? Добре, бувайте. Бувайте, йду я в магазин, куплю щось пожерти хлопцям. Бо ми сьогодні маємо дополоти малину. Бачите, вон до наша малина. Ця частина сама гірша. А раз вона сама гірша, то ми так її вже й на остаток оставляємо. От. Ще осталося ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість радочків. Причому з кожним разом все коротші і коротші. От. Там же сполота. Така нічогенька. Ну, на ту пору має бути вона, звісно, краща. Ну, що є, то є, слава Богу, і за то. От. От така картинка. По плану сьогодні побачимо. По плану, я ще про план на малині вам зараз розкажу в іншому відео.